Всім доброго раночку. Покажу, як виглядають утром квіти, коли їм не жарко. Ніч прохолодна, днем дуже спекотно. Гортензії вчора почала підкислять. Бачите, який тургор гарний утром. А днем їм жарко, вони не люблять жару гортензії. Це сховала зараз в парничок квіти оці, саме ці. А тоді вдень прошу синочка, щоб він виносив, отам під будинком буде тіньочок. І десь після 11-ї, пів 12-ї буде там тіньочок, і він винесе. Зато пітуньки нічого не буває. Вона виносить жару добре. Вона гарно цвіте. Вчора ввечері, я вам не показувала, мені ніколи було, побризкали город ось таким препаратом. Актоверм. Побризкали малинку, та, що буде плодоносити тільки осінню. Це від насікомих. Полуничку. Вона не плодоносить, побризкали листочки, щоб не було кліща. Побризкали помідори, вони ще зелені, баклажани, вони ще маленькі. До речі, цей препарат, якщо ви прискаєте, то можна через 3 або 5 днів продукти вживати. Так що це таке средство, можна в будинку квіти кімнатні прискати. Я користуюсь для фіалочок вдома, ось таким. Ну, я купляю, звісно, в маленькій дозі, а це ми в цьому році купили для городу велику баночку. Баклажанчики є, але ще дуже маленькі, вони ще й квітнуть. Так що помідори свої знов пообрізали. В общем, таке літо. Ми не знаємо, що з ними, з тими помідорами вже робити. Як з ними гратися. Почекали все.
Нехай йде вся користь із корня на плоди, щоб зелень не перла вгору. Вони наче ростуть, але щось так дуже повільно. Зелень росте скоріше. Так що ще наросте. Ми не боїмося обрізати, як бояться люди обрізати. Підв'язали малинку кожен кущик, тому що падає. Ось, під кожен кущ поставили опору. Дивіться, скільки ягод. Буде зріти і буде падати кущик. Вона в минулому році трошки ягод дала, а в цьому році прям засипала. Надо буде полити добривом, щоб кущик витягував скільки ягоду. Піду ще вам покажу кавунчик і буду закруглятися, бо мені їхати на роботу. Ось о, вже такий розмір, вже таке хочеться, але я думаю, ще рано. Я дивилася відео за червень місяць. Ми ж тільки у травні чи червні, я вже не пам'ятаю, посадили розсадку. Ні, посадили в кінці травня, а в червні вона ще була дуже маленька, бахча. І тому, ну, кавунчику цьому, може, днів 40, як не менше. А кавуни повинні зріти днів 60. І не хочеться, щоб перезрів, і не хочеться зелений зривати. Все, на цьому пока.